В Івано-Франківську відзначили 10-ту річницю Національної гвардії України. З нагоди ювілею відбулося відкриття пам'ятної стели загиблим нацгвардійцям та вручення нагород за мужність. Отримати почесні відзнаки прийшли дружини, матері та близькі героїв. Прийняла державну нагороду дружина загиблого нацгвардійця Віталія Мерінова Віта. Каже, потрібно пам'ятати кожного захисника, який віддав своє життя за рідну Україну.
Людина, яка ніколи не сиділа на місці, їй ніколи не було нічого байдуже, вона всьому брала активну участь, все, що стосувалось нашого міста, нашої країни. Він завжди був в перших рядах, активістом був, діячем активним громадським, об'єднував навколо себе багато людей, робив дуже багато корисного для, починаючи з нашого двору, нашого міста і для країни також.
З 2014 року 50-й полк НГУ імені Семена Височана втратив близько півсотні українських військових, каже полковник Вадим Ліневський. Відтак, вшанування кожного героя є дуже важливим.
На жаль, війна, ми 50-й полк поніс безповоротні втрати станом на сьогодні 46 загиблих воїнів. Національна гвардія України є безвід'ємною складовою сил оборони. Підрозділи Національної гвардії України здійснюють оборону на передових позиціях нашої держави, неньки України, і відіграє дуже велику роль в обороні нашої держави.
Поки пам'ять про них жива, вони серед нас, вважає дружина загиблого військового Віктора Редькіна Оксана. 10 років тому її чоловік був одним з перших нацгвардійців 50-го полку імені Семена Височана, який загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Я дуже багато років думала про те, ну як так сталося. На той час, на початок антитерористичної операції, він був єдиний зі статусом учасника бойових дій по подіям в іншій країні. І для мене здавалося, що це у нього дуже великий досвід був, що він 100% береже своє життя. Але він загинув. І минали роки, і я дуже часто задала собі запитання, ну як так один єдиний. І зараз я побачила, знаєте, дуже боляче, що наша родина зростає, родина загиблих. Краще б він так і залишався, один єдиний. Це надважливо, коли не через рік, не через два, а через роки пам'ять про справжніх мужніх, сильних, тих, хто в перші роки необ'явленої ще війни, не вагаючи, зробив крок на захист України, на зміцнення її обороноздатності. І Коли це пам'ятають перші дні, це зрозуміло, а коли через роки, це про щось більш справжнє.
З 2014 року офіційно День Національної гвардії України відзначають 26 березня. Це військове формування з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ і призначено для виконання завдання із захисту та охорони життя, прав, свободи та законних інтересів громадян України, безпеки суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.